Справжня сила вимірюється не лише перемогами, а здатністю підніматися після найважчих ударів. Коли біль стискає тіло, коли втома стає тінню, що не відступає, саме внутрішній вогонь не дає згаснути. Він горить у кожному русі, у кожному подиху, у кожній миті, коли, зціпивши зуби, знаходиш у собі сили йти далі. Рани можуть залишати сліди, але вони не визначають тебе. Те, що ти пережив, не робить тебе слабшим. Воно загартовує, перетворює на того, хто знає справжню цінність життя, свободи, любові. Навіть у найтемніші моменти є світло в очах тих, хто вірить, у голосах тих, хто чекає, у мріях, що ще тільки мають здійснитися. Сила – це не відсутність страху чи болю. Це здатність йти вперед, навіть коли все кричить зупинитися. Це віра в себе, у своє призначення, у завтрашній день. Ніщо не зламає того, хто не здається. Не дозволяй жодним труднощам зламати твій дух. Кожен новий день – це шанс стати ще міцнішим, ще витривалішим. Вір у себе, йди вперед і знай, ти не один.